Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я підготую відео про французькі або ж троянди французьких вивідників, які ростуть в моєму саду. І сьогодні буде два вивідники. Почну я з троянд Massad, <clears throat> вивідник фірма Massad, Домінік Massad. Мене і просили про це, і я вирішила, чому б і ні, бо я японські троянди готувала, а якраз французькі в мене все-таки вони довше ростуть. І починаємо з красуні цікавинки Diablesse de Mers. Ця росте в мене з осени 20-го року, тобто вже досить давно. <clears throat> Росла, росла, росла вона успішно, але потім у 22-му році я її лишила на тому ж самому місці. Єдине, що я мусила викопати, бо я піднімала там ділянку, бо там дуже був застій води. І, відповідно, то трішечки все-таки потривожила, потурбувала. Але нічого, ви знаєте, все добре було з нею. І, відповідно, квітувала вона прекрасно. Як в перший рік вона мені сподобалась, так і в наступні роки. Чим? Та тим своїм незвичним забарвленням, звісно, що вона ним і відома є. Бо тому що це просто дуже якась цікавинка, яка змінює колір, яка змінює барву. Ніби от є основна барва, ось така фіолетова, фіолетово, темно-лаванда, ну не лаванда, а темно-бускова, з якимись такими з рожевуватістю, але зсередини чітко жовта. Але вона все одно може мати різну насиченість. І в мене про неї дуже багато відео, і я ось взяла в мережу ввела трояндарій Діаблеси. Я дуже зраділа, що дуже багато моїх посилань, тобто посилань на мої ресурси, на мої відео, тому вона мене мелькає точно часто в відео. І окремо про неї вже є відео. Що ще скажу, те, що я не казала, бо можна так навіть я дам посилання, будуть на сорти з детальними відгуками, і можна буде її роздивитись і послухати. Точно я її вже на даний момент обрізала. Вона мене зимувала під одним шаром 60-ки, пригнута, гарно пригнула я її, і не обрізала її кардинально. Плюс, ну як, для шраба це досить кардинально, але взагалі не до рівня ґрунту, десь 20 см від землі вона мала вже добрі, гарні білі зрізи. Цікава кольором і дуже теж відчутним гарним ароматом насиченим. Ну і по здоров'ю теж непогано, я б не сказала, що дуже сильно хворіла. Ні, не було такого. Поруч росте Августа, дуже вражена була, поруч кримський самоцвіт дуже вражена була, і навіть Хансенс Отросток мала ознаки борошнистої роси, росте теж поруч. Але ця краса Diablesse de Mers не мала цих ознак. Agnès Schilliger, і я про неї знімала відео на початку сезону, на початку першої хвилі 2023 попереднього сезону.
І я просто була в захваті, і це теж кадр якраз з червня 23-го року. І я просто була в захваті. Чому? Тому що вона в мене росла теж з 20-го року на досить бідному піщаному ґрунті. І я її пересадила сюди, ближче, теперішнє місце, яке буде її постійним. Тут набагато щільніший ґрунт, тут набагато більше зволоження, бо затримується вода. Ось, і тут мульчування дуже щедре, доглянуто, майже без бур'янів. Дуже так буває довгий період без бур'янів. І я просто була вражена, наскільки вона відразу ж, відразу, навіть незважаючи на пересаджування, вона наростила дуже щедрий, гарний, компактний, хайний кущик. І я побачила ту красу квітки, бо квітка взагалі, якщо подивитись трояндарій, в неї дуже-дуже гарна. Я люблю форму, таку форму квітів, класична, чи гібридна мені вона, форма квітки. Високий центр, поволі розкривається, дуже гарно залишається, як чи то є на стадії відкриття, так і коли вона розкрилася, дуже гарна, запашна. Пахощі мені щось з тої серії, що в Dieter Muller, такі освіжаючі, а не солодкі, не нудні, приторні солодкі. Дуже цікаво. Але що зразу точно зазначу, бо ж все-таки на момент даний я маю спостереження про цілий її сезон на новому місці. Так, хворіла. Дуже швидко захворіла чорною п'ятнистістю, і навіть тут уже видно, в червні вже були ознаки. Кущ був дуже швидко оголений, і другу хвилю я, можна сказати, не побачила. Вона дуже, мабуть, що була знесилена захворюваннями. Тому буду її дуже так <laughs> посилено цьогоріч обробляти і дуже так намірено, бо квітка дуже гарна, от просто неймовірна квітка, мені надзвичайно сподобалася. І барва її тої квітки, і квітка сама, і тривалість її досить довго на кущеві, і в дощ, і в сонце прекрасна. І обрізала теж на цей момент, вона в мене вже обрізана, майже до рівня ґрунту, так, не перезимувала добре, під накриттям була, один шар 60-ки, але припускаю, що та хворобливість їй не додала, бо раз вона на другу хвилю не дуже мала сили наростити, то та все-таки й перезимувати, думаю, вона теж не мала сили. Ось така краса, але водночас потребує такого догляду гарненького за собою. Lea Mege, оце краса. Оце я як побачила, їй зразу і замовила, зразу, відразу. <laughs> Побачила пані Наталії в групі Дансад, мабуть, вона показала свою квітку. Я відразу захотіла її собі, бо тому що той колір, от дійсно, от є такі світлини, дуже такі правдиві, з наших реальних садів, звісно, від наших реальних трояндарок, садівниць, квітникарок і садівників, квітникарів. Коли ти побачиш світлину, і вона, от коли квітка приїхала тобі, чи сорт, чи кущ приїхав тобі, розквітнув, і ти абсолютно, тобто твої сподівання, очікування Абсолютно виправдані, а може ще й перевершені. Неймовірний колір. От дійсно колір неймовірний, глибокий, оксамитовий, дуже гарний, дуже гарний перед грозою, після грози, при заході сонця, на сонці, в будь-яку пору дня вона прекрасна. Квітка теж дуже гарна, квітка дуже-дуже запашна, насичені пахощі має. По кущеві точно хворіла. І от зараз ще не обрізана, але я її спробую показати. Я її там показувала вже на якомусь відео, коли я заглядала під накриття. Один шар 60-ки, там просто вже абсолютна зелень, повністю весь кущ покритий листям. Листцева пластина розкрита, аж не віриться, що то березень місяць, хай і кінець. Madame de Stael, вона взагалі-то є і старовинна під цією назвою, і оця сучасна, якщо не помиляюсь, 2009 рік. Шраб в мене, вона росте в досить бідному ґрунті, і тому я її маю кадри аж всього лиш за один рік. Взагалі квітка цікава. Колір цікавий, колір рожевий, але якийсь такий, ну, не дуже простий рожевий, ні, такий цікавий рожевий, насиченість, а зворот помітно білий, світліший, точніше, біло-кремовий, та, ну, контрастний з рожевим. І ось пахне вона теж досить гарно, насичено, шлейфу нема, але пахощі відчутні. Росте в суцвіттях, але все-таки на бідних ґрунтах, часом запитуєте, і часом є в описі до сортів, що витримує будь-які ґрунти. Ну, ця вона витримує, вона росте. Але все ж таки, я думаю, що якби її гарно посадити в щедріший ґрунт, в ґрунт не піщаний, а більш такий, хоча б з глиняною такою, якоюсь глиняним замком чи глиняною подушкою, то вона би краще себе показала, мені так здається. Ну і та хворіла теж на чорну п'ятнистість, борошнистої не було, чорна п'ятнистість була, але не надто аж так сильно уражена. Ні, деякі ознаки досить непогано себе почувала, хоч кажу, і росте не в надто такому щедрому ґрунті. Тому цьогоріч все-таки вона там вже вкорінена, бо вже рік третій вона росте, мабуть, 20-му я посадила. Мушу приділити їй трішки більше уваги. Les Potes de Bedros, чи Bedros, не знаю по-французьки, вибачте, будь ласка. Посадила її я біля Golden Border, якраз жовта це Golden Border, чітко жовта. Ось так мені порадили, і мені сподобалася ця ідея, і я її посадила ще й біля лаванди. Кущик досить, якщо порівняти з Golden Border, вони від одного і того самого якби магазину, мені приїхали разом, в один же ж день я їх посадила. Але Golden Border, ну, так якщо, наприклад, помножити на, не знаю, на 6, припустимо, може навіть на 10, тобто вона набагато помітніше приросла порівняно з Les Potes de Bedros. Лепоти мені дуже мало наростила, дуже хворіла. Абсолютно дуже швидко захворіла на чорну п'ятнистість, оголена була і на другу хвилю, ну, щось нарощувала, квітла, але якщо от порівняти, дуже якби наочне мені порівняння, бо кажу, від одного продавця в один той самий день відразу посаджені, одне й те саме місце, відступ зробила невеликий, сантиметрів 40, бо я хотіла, щоб вони так переплелися по кольору, ніби мали би гарно поєднуватись, гармонійно.
Тому то це дуже було видно, очевидну різницю. Побачимо, як буде далі, зміцниться, трішки більше їй приділю уваги триходерміном і надію, що все буде добре. А це вже красуні вивідника Delbard, теж Франція. І починає в мене бал цього вивідника Michel Bras, досить, я думаю, все-таки відома. Не знаю, чи надто популярна троянда в наших садах, не бачу її аж так часто. Але в мене вона одна з фавориток через аромат, через пахощі. Я навіть її пересадила, хоч кущ був прекрасний, він гарно розвивався, досить щедро наростав, але я її пересадила ближче, пересадила біля фірточки, біля входу. Чому? Тому що я дуже часто ходжу туди-сюди, працюю, маю на увазі з тачкою, та доглядаю троянд багато, знімаю, тим більше. Хоч я навіть і не працюю часом біля троянд, але знімати я знімаю по кілька разів на день, і світлини, і відео. І я постійно там ходжу, і її чути аж на дорогу. Ну, це не є там 10 метрів, звісно, але метрів, ну, 3, та де, мабуть, метрів 5 більше навіть до дороги, та ні, більше. Її чути, дійсно, ти йдеш по дорозі і чути, от хоч навіть влітку ж є багато пахощів, квітнуть різні дикі трави, квітнуть, ну, там, не знаю, сосна чути, тобто, але Michel Bras чути далеко. Неймовірний аромат, навіть заради пахощів я би її посадила. А ще на додачу гарна квітка, квітка-метелик, квітка надійна на наші регіони. Я думаю, що надійна навіть спекотний регіон. Мені так видається, що вона не спечеться. Ну, я не помічала, але так, в мене й нема спеки 40 градусів тут. Кущ нарощує гарно, вже на другий рік він гарно кущився, гарно загустився, пагони надійні, міцні, хоч ніби виглядають не надто грубі, є грубіші пагони, але не відчахувалися, ніякі вітри їй не страшні. Не було такого, що от йдуть дощі, гроза, пориви вітру, шквал, ти встаєш там зранку, наприклад, після шквальної ночі вітряної, або, наприклад, навіть ввечері пройшла гроза, ідеш, дивишся, під кущами валяється куча пелюсток. Ні, тут такого не буде. А так прямо нема таких якихось дуже сильних впливів різних погодних умов. Хворіла, але досить поодиноко. Поодиноко чорною п'ятнистістю, не скажу, що це дуже проблемно було. Ще не розкрила і не обрізала, не знаю як, розкажу пізніше, але, кажу, в мене головне в ній це пахощі. Dieter Muller, досить відома, мені так видається. Відома і цікава оцією контрастністю між пуп'янком і кольором квітки. Так, кольором пуп'янка темним, темнющим, і ти ніколи не повіриш, що квітка ось така буде світло-рожево-бускова, бо там присутній бусковий, фіолетовий відтінок. Ось цей кущ кадр з 22 року. На жаль, у 23-му році, коли я перейшла на біо, в мене кущ взагалі дуже погано себе почував. Місце я не міняла, це з тих кущів, де як посадила 20-го року навесні вегетативною трояндою, так вона росте. Кущ в 22-му році прекрасно наріс, оце його найкращий вигляд. Щедрий, однорідний, не розламувався ніде. Ну, трішки муса підв'язувати, бо гроза дещо розхитувала, вітри такі, точніше, шквальні.
Але квіти гарні, квіти округлі, густі, тугенькі. Дуже затяжні дощі все-таки підпсовують, але нема такого, як в Астрид, або тим більше в Міріам чи в Індиголети, що вся хвиля загниє. Ні. Вона квітнутиме. І вона мені навіть вже перший рік квітла і показала квітку, хоч і була вегетативним саджанцем. Але в 23-му році, кажу, чи то через біо, і вона все-таки потребує обробок сильнішими, або якщо біо, то таки там кожні, не знаю, 5-7 днів не пропускати. Але вона мені дуже-дуже мало якось показала. Кущ дуже хворів, листя просто було, найімовірніше, то була навіть не справжня борошниста, бо такі, не так, як чорна п'ятнистість, а такі інші буро, такі якісь п'ятна розповзались по листю. Ну, трішки інша все-таки п'ятнистість була, ніж чорна п'ятнистість. Ну, дуже кущик виглядав негарно. Хто зна, подивимося, як цього року. По пагонах зовні виглядає, що змерзла дуже добряче. Не вкривала я її абсолютно, тому буду обрізати, побачу. Але все-таки надіюсь на неї, бо, ну, цікава. Хоча, якщо сказати конкретно по квітці, чи довго тримає, от окремо квітка не надто довго, але загалом квітування триває довгенько. Гайнц Вінклер або ж Омажа Барбара, відомий, перевірений, надійний сорт. У всіх відео я, напевно, її хвалю. Я не знаю, чи я щось скажу про неї погане, не пам'ятаю, мабуть, що ні. Ну, єдине, може, окей, що немає вона пахощів. Це не погано, це просто така характеристика. Але коли ти дивишся на оці суцвіття, коли ти дивишся на неймовірну барву, на оцю оксамитовість, чорнуватість навіть аж, форма квітки сама по собі, кущ самовчисний, тобто дуже гарно за нею доглядати, вона сама облетіла, позбирав квіточки, вона собі нарощує, обрізав, все. Тут хочеться її висаджувати. Дуже помітна звіддаля, її видно з дороги, і в мене дуже багато хто питає, що це за сорт, бо хоч вона дуже далеко від дороги, але її видно прекрасно в квітнику, і то вона привертає увагу, особливо вечір, перед заходом сонця. Ну, чесно, я не знаю, чи я щось зможу додати, крім того, хто її вже має і хто в захваті від неї. <laughs> Не знаю, мені вона дуже-дуже подобається, дуже подобається. Все-таки на біо цьогоріч вона хворіла. Я показувала, мабуть, яка вона була і навіть зараз. Ну, це вересневі кадри 23-го року, оголені, пагони оголені. Але було таке, що вона оголилась, потім наростила нове. Звісно, кущ виглядає не так розкішно, як на попередніх кадрах з 22-го року, але все ж таки вона квітла і навіть другу хвилю, і навіть до вересня квітла. І тішила мене своїми квітами. Каун Дракула, або ж Republic de Montmartre, не знаю, під яким вона відоміша ім'ям. Теж дуже гарна, мені дуже сподобалась, і теж є окреме відео про неї, суто я розповідаю свої враження і дуже нічого не додам, бо ще її не відкрила.
На днях планую відкрити і не обрізала, ось, але дуже мені сподобалася формою квітки, кольором. От червоний, червоний, але ж все-таки якийсь такий червоний, от є такі цікавіші червоні, а є не такі цікаві, ця з цікавіших. І дуже мені сподобалась форма квітки, кількість пелюсток, розміщення. Єдине, що вона в перший рік, принаймні, розвалювалася, лежала більше на землі, але наростила, попри те, величезні довгі пагони, я їх підв'язувала, і коли їх підв'язала, квіти почали дивитись хоча б не вгору, але вбік, щоб не донизу, та? То це мені стало набагато гарніше, бо можна було її краще спостерігати, оглядати і милуватися. Дуже подобається. Мені вона від розкриття і до свого ось такого навіть відквітання. Цікавий сорт, цікава на мій смак. Chartreuse de Parme, теж вона відома, мені здається, що і така досить популярна. Чи вона цікава? Мені дуже сподобалася вона цьогоріч. Цьогоріч я її теж, це її було нове місце вже постійне, точніше, мабуть, в 22-му восени я її пересадила сюди, бо вона в досить бідному ґрунті була, чи 22-му, чи якому, мабуть, 22-му. В досить бідному ґрунті була, я її посадила ближче і не прогадала. Дуже неймовірно кущ відгукнувся на пересаджування. Дуже щедро мені наростила вона, в неї дуже гарна форма квітки, прекрасна, неймовірна. Але я її не віднесла до флористичних чи до зрізочних. Чому? Тому що вона все ж таки досить швидко облітає. Не стоїть вона довго на кущеві, і попри те, що в мене не є спекотний клімат, але вона не надто довго витримує. Навіть була кілька днів спека, 30 поза 30, і видно було підпікання. А вона дуже гарна, коли вона розкривається, в неї прекрасна насичена рожева барва, дуже гарна форма, викладка пелюсток, відгортання пелюсток. Зовнішній край гарно відгорнутий, серединка така цікава, ніби закручена. Але потім колір світліший, не вигорає, аж так негарно, але світліший. І це мені вже не так виглядає прекрасно, як під час відкриття. Якщо буде вологість, теж на неї вплине швидшим псуванням. Такого не буде, що зігниє все, ні. Вона буде квітнути, вона щось покаже, але квіти, які вже там, наприклад, 2 дні стоять, і прийде вологість або різкі перепади температур, вони все ж таки трішечки підпсуються, ось, ну і швидше відквітнуть. І ще в неї така властивість, що в неї ростуть пагони чітко під кутом 45 градусів. І це є трішки, ну так, треба трішки більше подумати, як її обрізати, що навесні, що влітку, щоб вона, ну, мала куди, мабуть, рости і не дуже сильно там заважала. Ось тому я її вже на даний момент обрізала, ось весняне обрізання, була накрита в тунелі, 61 шар, перезимувала прекрасно. Можна було обрізати її на висоті 80 см, я обрізала нижче досить, десь сантиметрів, мабуть, на 50-40.
Ось, тобто так, вона перезимувала дуже-дуже гарно. І багато було пагонів, перезимувавших, і навіть грубші, і навіть тонші. Я мала навіть вибір сформувати дуже так, я так вважаю, охайно кущик, а там побачимо, покажу, ти собі ніби візуалізуєш, як там воно під кутом 45 градусів буде рости, але <laughs> потім побачимо результат. Ну і так, цьогоріч, кажу, я от побачила її красу, побачила її суцвіття щедрі, форму квітки, велика квітка, вона запашна, в неї дуже насичені пахощі. Цікавий такий сорт, але якщо ви маєте обмежене місце і ви рідко буваєте біля своїх троянд, то я не можу сказати, що цю троянду садіть обов'язково. Може бути таке, що ви не застанете її квітів, або ж не застанете її квіти в прекрасній такій своїй флористичній, гарній, привабливій формі. Тому що все-таки не надто довго вони тримаються, особливо, якщо це спекотний клімат. Ось так, дякую вам за увагу. Буде дуже почути, чи цікаво було. І так, пишіть, що маєте, пишіть відгуки про ті сорти, які маєте, пишіть сорти від Massad i Delbard, які у вас ростуть, крім цих, і на вас теж справили дуже гарні враження, лишили гарні емоції, дуже гарно перезимували, дуже все корисно черпати і цінно з ваших коментарів. Дякую за активність, за увагу, всім до наступних відео і па-па!